Вже один гниє, можна викинути.
Це двоє наших, а там, де їх троє, це сусідські. Дві кішки і кіт. Дуже голодні, їх не годують. Годуємо ми. Кс-кс-кс. Іди кушай, іди. Де ти пішла? Ти ж не наїлася. Кс-кс-кс. Не бойся, іди кушай, я далеко стою. Іди кушай. Оця голодна дуже. Ой. Іди нормально кушай. Куди ти тікаєш? Іди кушай. Кс-кс-кс. Іди кушай, куди ти побігла? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Та я знаю, що боїться. Я далеко стою, я ж їх не трогаю її. Галя, не підходь, хай вони їдять, бо злякається опять. І втече, вона ж голодна. Ну все виїла. Хай вони поїдять хоч. Іди сюди їж, в цій тарілки є кицька. Кс-кс-кс. Да вам ще корму насипать трохи сухого. Іди сюди, кс-кс-кс. Вже там нічого нема, пусто. Щас вам ще корму дам трохи. Їжте. Я не трогаю, їж. Це таке.